Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. І сьогодні ми продовжимо нашу оповідь, огляд найміфологізованішого повстання в історії людства, повстання Спартака, з якого кого тільки не робили. І першого пролетарія, і марксиста, і борця за свободу, і ледь не комуніста з партійний, з партійним квитком, котрий, як той Чапаєв, носився по Італії. Насправді це, це звісно, не так. Я вже озвучував питання, котрі у нас є до повстання Спартака, і деякі відповіді ми вже знаходимо, в тому числі на найзагадковіше питання ми спробуємо знайти відповідь сьогодні, тому що минулого разу ми залишили Спартака на піку його кар'єри. Він розгромив дві консульські армії. Більших військових перемог у Спартака не буде, але, власне, цього достатньо для того, щоб зробити собі всесвітньо відоме ім'я. Тут потрібно зауважити декілька речей. По-перше, я вже минулого разу розповідав про його геніальний маневр, як він пройшов між двома консульськими арміями по Апеннінських горах, тому що у нього були розвідники, у нього були пастухи, він знав, як ходити там і де ходити. І, власне, в, Наполе... в стилі Наполеона, такий собі наполеонівський маневр він зробив, втік від консульських армій, ті пішли за ним, і він розгромив їх по одній. Так от, кілька важливих моментів. По-перше, коли він розгромив першу консульську армію, пам'ятаєте, я минулого разу розповідав про загибель Крікса. Так от, як не дивно, після загибелі Крікса, там десь двадцять тисяч гладіаторів налічував, ну не гладіаторів, а рабів, налічував загін Крікса, ну скількись із них повернулось до Спартака. От після того він розгромив першу консульську армію. І от що він зробив? От як не дивно, після загибелі Крікса армія Спартака стала лише міцнішою завдяки тому, яким талановитим командиром виявився Спартак. І, якщо хочете, ідеологом, харизматичним лідером. Що він зробив після загибелі, після того, як він розгромив першу консульську армію, два легіони, і захопив, безумовно, полонених римлян. Він зробив акт ідеологічного піднесення, якщо, якщо можна це так назвати, на знак загибелі свого бойового побратима Крікса. Він зробив із нього мертвого героя і тим самим з'єднав, зміцнив свою армію ідеологічно. Чому? Тому що Крікс, треба бути об'єктивним, ну, трошки розколов армію Спартака, тому що Крікс, я вже минулого разу говорив, коли Спартак зробив спільний бюджет, ну такий общак, рабський общак, і всі туди мали робити свої внески, то от Крікс категорично відмовився. Крікс із свого десь приблизно двадцятитисячного загону, він брав у нього лише галлів, тому що Крікс, я вже говорив, сам був галом, тим більше ще й нащадком друїдів, і у них була там повна гальська ідеологія. Ну, вони відростили собі ці патли, як годиться галам, вуса, розмалювались в синій колір, і от такі прям гали, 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 а тут їх взяли і розгромили. Так от, вже після того, як Спартак розгромив першу консульську армію і взяв полонених римлян, я вже розповідав вам, що Спартак після своїх військових перемог полюбляв влаштовувати гладіаторські бої, тільки вже гладіаторами були полонені римляни. Як, скажімо, це він зробив після того, коли в чистому полі розгромив претора Варінія. Це його перша така глобальна військова перемога. Це він зробив і після розгрому першої консульської армії. Але я вже говорив, що гладіатори – це не лише тому, що було весело подивитися, як здоровезні дядьки ріжуть один одного, римлянам було від того весело. І, до речі, не лише дядьки, ми знаємо жінок-гладіаторів, але про це пізніше. Так от, цього разу Спартак не став влаштовувати гладіаторські бої. Він просто на знак поваги до свого полеглого побратима почав різати полонених римлян. І не просто різати, він приносив їх у жертву. Ну, це, це, це власне, людські жертви, це цілком друїдська традиція. Так от, він приносив полонених римлян на знак пам'яті Крікса, ну, власне, у жертву. І, скоріш за все, робив це особисто. Загалом, от, ну, от уявіть собі, якийсь там язичницький алтар, стоїть Спартак і просто, вибачте за таку деталь, перерізає горлянки полоненим римлянам. Скоріш за все, він робив це особисто. триста п'ятдесят трупів було принесено на знак поваги, на знак шани до загиблого Крікса. Га, в першу чергу, галам це страшенно сподобалось. Галам, котрі входили до армії Спартака. І от, те, от уявіть собі, я не знаю, скільки це часу зайняло з перервами на обід, підкріпитись, ну, жахлива, безумовна картина. Крім того, тут треба нагадати, що у Спартака була дружина, імені котрої ми не знаємо, ну, місіс Спартак. Місіс Спартак була теж якоюсь жрицею, провидицею. Ну і от, уявіть, на, на очах у всієї своєї армії Спартак ріже горлянки римлянам, тут у конвульсіях б'ється місіс Спартак із якимись там завиваннями. Красиво, з точки зору рабів, неймовірно. І, до речі, це історичний факт, тому що коли вже потім загине і сам Спартак, і повстанню прийде кінець, римляни знайдуть це місце цього жертвоприношення, просто насипане кістяками римлян, вони їх переховають, ну, римляни зазвичай спалювали своїх покійників. Ну, а це про те, що Спартак був няшний, добрий. І от після цього надзвичайно жорстокого акту, ну, жорстокого в першу, ну, кривавого, жахливого, це для нас, а для них то це було нормально, ще й для задоволення. І треба сказати, що що римляни, що раби Спартака в цьому сенсі один одного вартували, тому що, от я щойно навів жахливий для нас приклад, триста п'ятдесят трупів, покладених на алтар заради загиблого Крікса, а що зробили римляни потім із захопленими в полон рабами? Ну, хто знає, згадайте, а хто не знає, не буду спойлерити, потім розкажу. Ну, і не кажучи вже про те, що римляни просто посилали людей на смерть на арені. Всі гладіатори, я про це вже говорив, вони заздалегідь були трупами, і вони приносили обітницю Плутону, богу мертвих. Так от, після цього вже ніяк... От армія Спартака стає монолітною. Він і так впровадив там фактично римську дисципліну. І е, от в чому особливість і в чому, якщо хочете, тактична геніальність Спартака, він навчив рабів римській тактиці е, воювати маніпулами. Безумовно, це була не рівня якому римському космодесанту, але армії консульські він розгромив. І, до речі, не треба думати, що він отак одну за однією розгромив консульські армії. Після того, як він розгромив першу консульську армію, він довго маневрував і шукав, він відходив, по суті, від другої консульської армії, він шукав вигодної для себе позиції, і він випередив цим тактику Цезаря. Справа в тому, що один із небагатьох воєначальників римських, котрий умів вдало відходити, це якраз був Цезар. Цезар потім за три десятки років після цього переможе Помпея, власне, у громадянській війні, в якій він програвав. Цезар програвав битви Помпею, але справа в тому, що коли сходились армії Цезаря і Помпея, і Помпей почав, починав тиснути на римські ряди, це Цезар е, знаходив влучний момент, коли говорив, так, ми їх достатньо, достатньо помпеянців зараз поклали, пацани, відходимо. І Цезар чи не єдиний римський воєначальник, котрий до ідеалу е, оформив маневр відходу. От він це вмів робити. І сталося так, що хоча Помпей вигравав битви, але у Цезаря армія зміцнювалась, а Помпей втрачав свою армію. І в останній битві при Фарсалі, коли, власне, Помпей мав виграти, а Цезар замість того, щоб відійти, уперся, пішов в контратаку і несподівано для Помпея розбив його. Лише завдяки тому, що в попередніх битвах він беріг особовий склад і вміг відходити. Оце саме зробив Спартак ще задовго до Цезаря, перед тим, як розгромити другу консульську армію. І не треба думати, що Спартаку це вдавалося так. Розгромив одну консульську армію, другу консульську армію, молодець. Ні. Бились два з половиною дні. Римляни – це найкращі воїни того часу. І хоча це не найкращі римські легіони, тому що римський космодесант бився в Іспанії з Серторієм, а <clears throat> на сході в Греції з Мітрідатом, але тим не менш ті армії, котрі зібрав Рим, ну це були теж навчені, досвідчені воїни, і розмотати їх Спартаку було ой, як далеко непросто. Тим не менш він їх розмотав. Що дивно, обидвоє консулів залишились живими, вони повертаються до Риму. Це легітимні президенти, я вже розповідав. У Рима була, було зазвичай два президента, котрих обирали на рік, і вони якось там керували. Це римський баланс влади. Так от, консули розгромлені повертаються в Рим з жахливою звісткою. Нас розгромили. Хто? Раби? Але цих рабів триста тисяч. Ну, насправді, дай Боже, щоб у Спартака було тисяч п'ятдесят, тому що там пишуть якісь захмарні цифри, часто там по п'ятсот тисяч пишуть, що у Спартака було. Ні, так багато у нього, звісно, не було, він би їх просто не пригодував. Але ці раби, з ними якісь демони, з ними германці, з ними гали. Вони їдуть на якихось е, грифонах, котрі е, дихають полум'ям. Всі вони на газини, газонокосилках. Страшно, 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 давайте щось робити. Римляни тут уже не соромились і написали і Помпею, котрий е, воював в Іспанії, і братам Лукулам, котрі воювали на Сході. Давайте, е, нам все, нам тут все тяжко, е, давай, давайте до нас. От, але це буде набагато пізніше. І Спартак, після того, як розгромив консулів, він не йде на Рим. Він розуміє, цього не робив навіть Ганнібал, котрий двадцять років ураганив по Італії. Він розуміє, що Рим – це сильне місто, сильна фортеця, і навіть з, з розгромленими легіонами Рим зможе ще чинити спротив. Він іде на північ. Тут можна показати карту. І ми бачимо, що він Крайня точка його маршу – це Цизальпійська Галія. Ну, нині це там місто Мілан, на, на той час Медіоланум. Там колись жили гали. Пам'ятаєте оту історію про Рим і гусей, котра, ну, зрозуміло, що це міф, але а, оті гали, котрі воювали Рим в часи гусей, це якраз були цизальпійські гали, тому що ми знаємо, що є мала Галія, котра на цей час уже, як Цизальпійська Галія, є римською завойованою провінцією, і там живуть гали, уже римські громадяни, а далі за Альпами уже дика Галія, да, Галія Патлата чи Галія Волохата, де ходять ці справжні гали, волохаті, сині з вусами і такі от всі дикуни-дикуни. Ну, на римський погляд, хоча насправді це була велика цивілізація, котра багато в чому перевищувала навіть римську. Так от, Спартак іде в Цизальпійську Галію. І давайте згадаємо, що у нього, по-перше, загін галів Крікса, ну, в його армії взагалі є гали. І тут ми згадаємо одного з його побратимів, котрого звати Гай Ганік. До речі, Еномай, котрий у серіалі «Спартак», він африканець, ну, Еномай, скоріш за все, був германцем. Він загинув першим з римських побра... з спартанських побратимів. Ми не знаємо коли, ну, але десь там в ті часи, чи в першій битві біля Везувія, чи далі у битві, у битвах з Варінням, десь от там загинув Еномай. Еномай – це грецьке ім'я, це син бога Ареса, точніше, ну да, Ареса в грецькій міфології, відомий тим, що він ганяв дуже вдало на колісницях і на них вбивав наречених своєї доньки. Еномая, скоріш за все, звали якось так на германський манер, типа Еомунд чи щось таке. Ну, римляни вирішили, що буде Еномай. Еномая на цей час вже немає, але от Гай Ганік, він, скоріш за все, був якраз із Цизальпійської Галії. Можливо, він був римським громадянином до того, як став гладіатором, тому що про це говорить оцей преномен Гай. Це римське ім'я, Гай Ганік. Скоріш за все, він був римським громадянином, ну, це, це версія. А як він потрапив в гладіатори? І тут ми згадаємо, що, знову ж таки, про нашого друга Марія. За десять років до того йшла громадянська війна між Марієм і Сулою, переміг Сула. Можливо, Гай Ганік був серед маріанців, ну і його послали на арену, тому що воював не за тих. Хто його знає, ну це як версія. Але те, що він був галом, це точно. І от Спартак разом із своїми галами приходять до колишніх галів, які етнічно залишаються галами, але вони вже римська провінція, вже римські громадяни. І тут е- я не дарма сказав про ці гекатомби на честь загиблого Крікса, е- людські жертвоприношення, що Спартаку було з чим звернутися до місцевого населення. Він нагадав їм, що вони гали, і гали завойовані. От пам'ятаєте, минулу зиму він просидів в Брутії, це на півдні Італії, де населеному в тому числі колишніми маріанцями. А зараз він прийшов до галів, завойованих колись римлянами, ну і, власне, нагадав їм, що вони гали. І е, тим самим, е, це було взимку, а, да, і перед цим е, е, претор цієї провінції е, зібрав там щось п'ять тисяч війська. Ну, от тут оце п'ятитисячне військо е, Спартак дійсно розніс як... Е, накромсав як шашлик на м'ясо. І він провів чергову зиму вже в Цизальпійській Галії на півночі Італії. Підсилив своє військо місцевими галами, тому що, ну, хто до них прийшов у... Е, в армії Спартака? Ну, частина армії Спартака – це такі ж гали, тільки вони вже відчули себе вільними. Вони повідпускали собі оці гальські красиві патли, повідрощували собі вуса, понамазувались синьою фарбою, ну все як годиться, і звертаються до місцевих. Ну що, дивіться, як ми живемо, які ми справжні гали. Хочете бути такими ж? Вступайте в армію Спартака. А треба сказати, що галам, хоч вони вже і римська провінція, ну все одно вони відчувають себе завойованими. Тому оцей гальський патріотизм, він дуже сильно зіграв. Ви що, зверталися гали Спартака до місцевих? Ви почали е, носити якісь римські туніки, римські оці тоги. Ви перестали носити штані, як справжні пацани, тому що гали носили штани, а рими ходили, римляни ходили в оцих своїх хлами, хламидах. Ви позбривали свої гальські патли красиві, ви перестали бути рокерами, ви вже не рок-н-рольщики. А от ми – це справжній рок-н-рол. Е, хочете е, грати рок-н-рол по-справжньому, приєднуйтесь до нас. І це спрацювало. Але зараз покажіть знову карту, будь ласка. Тут настав найцікавіший момент. Навесні наступного року, після того, як він провів, Спартак, замість того, щоб йти далі на південь, перевалити через Альпи і вийти вже на вільні території, несподівано розвертається і йде назад на південь. І оце найбільша загадка повстання Спартака. Чому він це зробив? Якщо він прагне волі, якщо він прагне свободи, то ось уже близько кордони завойованих римлянами територій, перейди через Альпи і піди або в одну сторону в Іспанію, або там прямо в Галію. Ну, Галія на той час уже завойована, але незабаром там підніметься повстання. Галія дика, я маю на увазі, Галія Патлата. Ну, там би його зустріли все одно. Або йди на свою батьківщину, ну, якщо це дійсно твоя батьківщина, у Фракію.
Чому Спартак не пішов ні туди, ні туди, ні туди, а розвернувся і пішов назад ураганити по Італії? Оце загадка. Хоча на цю загадку історики вже е, більш-менш одностайно все ж таки відповідь знайшли. Справа в тому, що в цей час до Спартака приходить е, звістка про загибель е, Серторія, останнього маріанця, котрий роками воював в, в Іспанії, і, власне, в Іспанії е, створив новий Рим, там новий сенат, нову римську владу, але, безумовно, він хотів повернутися в Рим і захопити владу в Римі. І це нам... Там була історія, що з Серторієм воював Помпей, і останніми з римськими дисидентами до Серторія примкнув, примкнула група колишніх маріанців, і там серед них був Паперна, Паперна, мені здається, звали цю людину, весь час забуваю, римський офіцер, його Серторій до себе наблизив, зробив одним із своїх командувачем, але коли вони одного разу зібрались на банкет побухати, оце, оці люди взяли і просто зарізали Серторія. Ну, скоріш за все, зарізали, є ще версія, що отруїли, це для нас не так важливо, але от діставши звістку про загибель Серторія, Спартак несподівано розвертається на сто вісімдесят градусів і йде назад. І починає нову військову кампанію нового року, повертаючись на уже ті території, де він уже поураганив. Найвірогідніша версія, що коли він до того йшов якраз на північ, то він йшов на з'єднання із Серторієм. І лише дізнавшись про загибель Серторія, а із загибеллю Серторія е, скоро прийшов, е, звівся на нівець весь спротив колишніх маріанців, останніх, точніше, маріанців в Іспанії. Помпей їх остаточно розгромив. Ну, там і в Іспанії, і в Північній Африці, це не так важливо. Але Спартаку, очевидно, що не стало йти на з'єднання із своїм вірогідним союзником. Тому він розвернувся і почав ураганити знову по Італії. Ну, іншого пояснення цьому несподіваному, незрозумілому маневру його просто немає. Ну, е, тому що якби Спартак врвався просто на волю, рвався на свободу, ну, він би перейшов через Альпи і десь там розчинився. Врешті-решт можна піти до тих же самих германців, перейти за Рейн. За Рейн на той час римляни ще не переходили, це зробить, зробить за два десятиліття після того лише Цезар. Тим більше, що у війську Спартака були і германці також. Там свого часу вони захопили аж триста германських гладіаторів, захоплених із германських племен, і германці дуже сильно воювали за Спартака. Там би в Германії його прийняли, ну, тут, тут без варіантів. А так, скоріш за все, йому просто не було інш... Не те, що у нього не було мети вирватися за межі Римської імперії. Якщо ми беремо за основу версію, що Спартак був агентом Серторія, ну це, ця версія, власне, лежить на поверхні, і зараз навколо неї, ну, більшість істориків, власне, об'єднались. Ну, тому що це надає якоїсь логіки, такти, не просто тактиці, а стратегії Спартака, стратегії йому, його війни. Серторій, котрий воював в Іспанії, те, що Серторій контактував з Мітрідатом, котрий воював проти Риму на Сході, це однозначно, у них були переговори і взаємні домовленості про підтримку. Але очевидно, що Серторію було важливо розвалювати Рим зсередини. І саме цим займався Спартак протягом трьох років. Саме в цьому була мета повстання Спартака. Тому що якщо б це була якась стихійна, стихійна війна рабів, то, дійшовши до римських кордонів, вони б за них перевалили, ну і далі там розчинились серед поки що вільних племен, поки що не завойованих римлянами, або якщо і завойованими, як частина вже тієї дикої Галії, ну там незабаром в Галії підніметься Вергет... Вергето... Вергеторикс, вибачте, і з ними десять років буде воювати Цезар. Так що там було кому прийняти бойову дієву армію спартаківських рабів. Але Спартак за кордони Римської імперії, чи ну, на зовнішні території так і не пішов. Довідавшись про загибель Серторія, він розвертається назад і йде на південь. І от тут виникає на нашому горизонті ім'я людини, котре стане фатальним для Спартака. Пан Крас. Найбагатший римлянин того часу. Да, ми от зараз маємо його портрет, це цілком, от він так і виглядав, це прижиттєвий його, якщо хочете, фотографія. Римляни не робили фотографії, вони, зате вони робили от такі от скульптури, бюсти. Краса прийнято вважати найбільшим негідником е- в римській історії. Ну, в всякому разі, одним з найбільших негідників, або найбільшим негідником на той час. Ну, такого з нього зліпили пізніші історики. В першу чергу, це я вже вам розповідав, як ліпили позитивний імідж Спартака, от так само ліпили негативний імідж Краса, ну, тому що, що найгірше зробив Крас у своєму житті, так він розгромив нашого няшного, нашого класного, нашого свободо, свободолюбного Спартака, котрий піднявся проти римської деспотії, повів за собою десятки тисяч, ну, але от негідний Крас його е, розробив. Ну, насправді все е, не дуже так. Те, що Крас був негідником, так це правда. Свої мільйони він заробив е, дуже негативним чином.
Про це я... Ну, давайте швиденько про мільйони Краса. Нагадаю, Крас був суланець. Дуже часто говорять, що Крас, от він не мав військового досвіду, це неправда. Крас воював за Сулу, Крас навіть одного разу врятував життя Сулі. Крас командував одним із суланських флангів, коли Сула брав Рим, а Сула якраз штурмував Рим. У Краса військовий досвід був. Да, він не був на той час якимось, за ним прям там якісь великі військові перемоги, але те, що у нього був військовий досвід, ну у римлян у всіх, я вже неодноразово говорив, був військовий досвід, вони всі, якщо хочеш займатися політикою в давньому Римі, а, дав, а політика в давньому Римі для римської аристократії, що патриціїв, що плебеїв, для знатних родів, це, ну, це їх... Це, це мета їхнього життя. Але займатися політикою можна було після того, як ти е, проявив себе в армії. Римляни були страшними мілітаристами. А Крас е- здобув свої мільйони на суланському терорі. Я вже розповідав про суланські проскрипції. Так от, е, Крас доволі успішно заволодівав майном проскрибованих, але це ще не все. Е, наприклад, е- Стається так, що несподівано в якійсь римській багатоповерхівці, а римляни будували свої будинки в кілька поверхів, і там, ну це сучасна багатоповерхівка, і здавали в оренду власники цих будинків. От там розпочинається пожежа. А пожежників немає, якось так виходить. А тут до, під час, під час пожежі до власника будинку підходить Крас і говорить: слухай, шановний, ну ти ж бачиш, що тут уже нічого не врятуєш. Продай мені, будь ласка, от цю свою нерухомість, яка просто зараз згорить на твоїх очах, ну, скажімо так, за одну десяту від її вартості. Ну, тому що робити, тут то її тут же продає. І тут же з'являються якісь несподівано, раптом з'являються пожежники, гасять все це, і будинок відновлюють, і, але його володарем вже є Крас. Це побудовано, ну, безумовно, це корупційна рейдерська схема, котру, до речі, використовують і до сьогодні, в тому числі у Дніпрі. Он у нас е, історичний центр міста забудований багатоповерхівками. Я особисто, ми знаємо людину, котрій ці багатоповерхівки належать, один із наших великих забудовників. Але коли там ще були, стояли історичні будинки, ну, знаєте, в два, в три поверха, там по декілька сімей живуть, ставалося так, що, наприклад, викупляється одна квартира, а потім в цей, в цій квартирі засипаються в каналізацію мішки цемента з піском, забивається каналізація, жити в цій квартирі неможливо. І до цих людей підходять люди від того забудовника і говорять: а продайте нам, будь ласка, ваш, вашу квартиру, але за ціною вдвічі, втричі, вп'ятеро, вдесятеро нижче від ринкової. Але якщо люди відмовляються, то поруч відкривається, наприклад, благодійна справа, прекрасна справа, приют для знедолених. І там живуть безхатьки, котрі розводять анті, антисанітарію, котрі розпочинають все навколо Красти, від котрих пахне якось так. І оця вся територія приходить в такий занепад, що вже й самим людям хочеться звідтіля з'їхати і швидше продати цю е, квартиру. Тим більше, що й пожежі часто відбуваються. Так що оте, що робив Крас понад дві тисячі років тому, і донедавна, та, власне, і сьогодні робиться у Дніпрі. Я е, і на сьогодні знаю один такий будинок, з якого дуже хочуть відселити от такими от методами місцевих жителів. Ну, а власне про те, як Крас втілив свої мільйони, застосував їх для того, щоб приборкати повстання Спартака, про це ми будемо говорити наступного разу. Бачите, в історії багато що повторюється. Обов'язково побачимось. Слава Україні!